Вправа 746. До 160 грам 15% розчину солі додали 40 грам води. Яким став відсотковий уміст солі в новому розчині? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а скільки ж солі у нас у розчину, скільки грам? Ну, там сказано 15%. Ну, давайте ці 15% спочатку перетворимо у звичайний дріб. Записуємо тоді перша дія. Тобто записуємо 15%. Це дорівнює. Відсоток – це сота доля, то це буде у нас 15 сотих частин. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 5 і чисельник і знаменник. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 100, що ділиться на 5, це буде 20. Тоді в нас вийде, що це дорівнює 3 двадцяті. Є? Ну, гаразд. Отже, 15% складає 3 двадцятих частини. Ну, знайдемо, скільки це 3 двадцятих частини від 160 грам. Записуємо тоді друга дія. Тобто 160 множимо на 3 двадцяті. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як 160, що множиться на 3. В знаменнику записуємо 20. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 20 чисельник і знаменник. 160 поділити на 20 – це 16, що ділиться на 2, це буде 8. 20, що ділиться на 20, це буде 1. Тоді в нас вийде 8, що множиться на 3, 24 перших, або 24. Записуємо в дужках чого грами. Це у нас маса. Маса солі у розчині. Пишемо у розчині. Гаразд. Ну що ж, у цьому розчині у нас міститься 24 грами солі. Що буде, якщо додадуть 40 грам води? Маса солі не зміниться, але маса розчину зміниться. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Якщо до 160 грам додадуть 40 грам, то це буде 200. У дужках записуємо чого? Грам. Ну і записуємо, що це у нас маса нового розчину.
Гаразд. Тобто маса нового розчину – це 200 грам. Але тоді 24 грами в 200 грам – це буде зовсім інший відсоток. Не той, що в нас був. Як знайти, скільки це буде? Потрібно в четвертій дії знайти відношення 24 до 200 і помножити на 100%, бо нам потрібно у відсотках. Це дорівнює. Ну що ж, тут буде зручно скоротити на 2 і чисельник, і знаменник. 24, що ділиться на 2, це буде 12. 200, що ділиться на 2, це буде 100. Тоді у нас вийде 12 сотих, що множиться на 100%. 100 у нас тут, звичайно, скорочується. Записуємо 12, що множиться на 100. А в знаменнику буде також 100. Все це буде у відсотках. І це дорівнює. На 100 скорочуємо і чисельник, і знаменник. Це буде по одиниці. Тоді у нас вийде 12 перших відсотка або 12%. 12% записуємо. Це у нас буде уміст солі в новому розчині. В новому розчині. Записуємо тоді відповідь. Так, отже, яким став відсотковий вміст солі в новому розчині? Записуємо 12%. Ну що ж, ось таке завдання на відсоткове відношення двох величин. На цьому вправу завершено.